Куртка Jack Jones Бомбер, розмір 2XL, 100 євро по бірці. Тут дві кишені. То є сезон єврозима. Друга така курточка спортивна Jack Jones 2XL, 70 євро по бірці. То є софтшел, дві кишені з капюшоном. Третя з капюшоном 100 грамівка. Розмір L в синьому кольорі. Четверта модель XL в світлому кольорі з капюшоном. Водовідштовхуючі матеріали. Розмір XL, 70 євро по бірці, дві кишені. Ще одна 100 грамівка без капюшону Jack Jones L. Така курточка в зеленому кольорі 2XL, 70 євро по бірці. Ця 60 євро по бірці, розмір XL, розмір 2XL, XL, 4XL.